Всім вітання! Мене звати Елізабет ДЗЕН, і сьогодні я хочу представити свою авторську пісню «Матриця». Матриця тебе закриває, думки твої вона стискає, як діяти тобі розповідає, бо твою енергію черпає. Дій ти, виходь з системи, спонукай шукати себе, свої схеми, не створюй навколо себе проблеми, бо весь цей біль всього лиш в голові. Дій ти, виходь з системи, спонукай шукати себе, свої схеми, не створюй навколо себе проблеми, бо весь цей біль всього лиш в голові. Чому грошей я не маю, чому сили всі втрачаю, як тут жити я не знаю, і війною себе вбиваю. Незалежна я людина і живу в своїй країні. Та коли погляну я в глибину, то мільйони всесвітів відкрию. Діти, виходь з системи, спонукай шукати себе, свої схеми, не створюй навколо себе проблеми, бо весь цей біль всього лиш в голові. Діти, виходь з системи, спонукай шукати себе, свої схеми, не створюй навколо себе проблеми, бо весь цей біль всього лиш в голові. Матриця тебе закриває, але коли ти свої думки розкриваєш, то як діяти сам собі розповідаєш і в правильне джерело свою енергію направляєш. Тому направляйте свою енергію в правильне джерело, усвідомлюйте, що іноді ми не здатні вплинути на те, що відбувається навколо нас, але ми можемо вплинути на наш стан, на наші відчуття. І саме це найголовніше, тому відчувайте себе, підтримуйте інших і нехай все буде якнайкраще. Дякую вам за ваш перегляд, за ваш лайк, за ваш комент. І всім бажаю всього най-най-най-найкращого. Бувай!